Коли дорога кличе, а ти готовий до будь-яких викликів, зустрічай Spark SP 250T5, твою новинку, що змінює правила гри. І ніяких компромісів, тільки чиста потужність та адреналін. 249 кубів чистого драйву. Двигун 172 FMM. Це 20 коней, які рвуться в бій, забезпечуючи впевнений старт. Шестиступінчаста КПП – це повний контроль, а також масляне охолодження. Забудь про перегрів, ця система підтримує мотор в ідеальній формі, гарантуючи його довговічність. Твоя безпека – наш пріоритет. Дискові гальма спереду та ззаду – це твій абсолютний контроль на дорозі. Хочеш бути помітним? Потужна LED-оптика, денні ходові вогні та додаткові фари пробивають будь-яку темряву. А ще гнучкі LED-повороти. Вони продумані для будь-яких пригод і витримають усе. Комфорт він тут на вищому рівні. Кольорова цифрова панель, вся інфо чітко, як на екрані геймпада. USB-порт для заряджання твоїх гаджетів, must-have у дорозі. А вітрове скло створює твій персональний комфорт на трасі. Захист, він тут капітальний. Комплексна рама – це твій подвійний щит для ніг і двигуна. Двоярусне сидіння – це максимальний комфорт для тебе і твого пасажира, навіть у найдовших поїздках. Практичний багажник готовий до будь-яких вантажів. А перевернута вилка – це не просто стиль, це ідеальна керованість, відчуття дороги та надійність, що піднімає твій досвід на вищий клас. А ось шини готові до всього. Універсальна гума – це ідеальне зчеплення на асфальті та в умовах бездоріжжя. Плюс для твого спокою протиугінний пристрій. Spark SP250T5 – це якість, що відчувається, комфорт, що захоплює, та безпека, що дарує свободу. Обирай Spark. Твій шлях починається тут.